Індивідуальні техніки руху є основою для успішного переміщення з вашим підрозділом під вогнем. Усі солдати повинні вивчити ці техніки та регулярно практикувати. При переміщенні під вогнем використовують три індивідуальні техніки: високе повзання, низьке повзання і поспіх. Переміщуючись, ви повинні вибрати, до якого укриття вам краще рухатись та найкращий маршрут до нього. Укриття забезпечує захист від куль та осколків, а також приховує вас від противника. Укриття може бути природнім або штучним. Просто приховуючи укриття, тільки вас маскує, але не захищає від вогню. Хорошим укриттям є рів, стіна, яр. Під невеликим кутом до напрямку руху ці укриття забезпечують як прикриття, так і приховування вас під час низького повзання та високого. Жива огорожа або густа рослинність забезпечує маскування під час низького повзання або високого. Велике каміння, дерева, пні, знищені транспортні засоби, складки в ґрунті. Ці особливості можуть забезпечити прикриття та приховування. Використовуйте поспіх, якщо на ділянці між вами і укриттям нема маскувальних елементів. Висока трава та бур'яни надають вам лише часткове маскування. Використовуйте поспіх, оскільки використання високого або низького повзання може бути виявлено через рух рослин. Виберіть наступну позицію та маршрут до нього на основі наступних критеріїв. Рухатися там, де найменша кількість вогню. Не треба рухатись перед членами своєї команди. Повідомляйте своїх побратимів про свої плани, щоб могли вони вас прикривати, поки ви не досягнете наступної позиції. Коли ви переміщуєтесь у складі вогневої команди, то командир вибере найкращий маршрут і контролюватиме прикриття вогнем. Коли ви повзете з командиром команди, рухайтесь за ним. Високе повзання використовують тоді, коли на маршруті є укриття та маскувальні елементи, коли погана видимість і менше спостереження противника, коли потрібна швидкість. Тримайте своє тіло від землі, утримуйте вагу на передпліччях та гомілках. Тримайте зброю в руках і її дуло над землею. Тримайте коліна за своїми сідницями, щоб ваш силует не піднімався вгору. Рухаючись вперед, повзіть так, просувається вперед одночасно ліва рука і права нога, потім права рука і ліва нога. Низьке повзання використовують, коли на маршруті є укриття та маскувальні елементи нижче за стопу. Видимість хороша і у противника є змога бачити все. Швидкість не потрібна.
Тримайте своє тіло максимально прижатим до землі. Тримайте свою зброю, схопившись за ремінь, дозволяючи цівки лежати на вашому предпліччі і тягнути приклад ззаду, таким чином ви утримуєте дуло над землею. Рухайтеся таким чином, висувається ліва рука вперед і одночасно права нога, потім права рука і одночасно ліва нога. Підтягуйтесь руками, відштовхуйтесь ногами. Цей метод називається тяни-штовхай. Поспіх використовується тоді, коли немає ніяких укриттів та маскувальних елементів, ворожий вогонь дозволяє короткочасний контакт. Відповзіть або перекотіться від поточної позиції, підніміть руки, випрямивши їх і відскочивши, біжіть до наступної позиції. Дотримуйтесь короткої дистанції і не намагайтесь залишатися на ногах більше трьох-п'яти секунд, щоб ворог не міг вас підстрелити з автоматичної зброї або нанести точний вогонь. Впадіть спочатку на обидві ноги, а потім впадіть на тіло, візьміться за цівку, займіть позицію та прикрийте свого приятеля. Під час пересування у команди повинен був розроблений план на рахунок спілкування і чітко його розуміти. Ні за що не рухайтесь без прикриття команди. Індивідуальні техніки руху, що вимагають практики та координації, щоб бути успішними. Здатність ваших підрозділів рухатися під вогнем безпосередньо пов'язана з вашою здатністю виконувати ці прийоми. Формації – це розташування елементів та індивідуальних осіб по відношенню один до одного. Команди використовують формування для гнучкості, контролю та безпеки. В основному керівники команд йдуть спочатку спереду формації, надаючи приклад іншим. Усі члени вогневої команди повинні бачити командира команди, який вибирає тип руху на основі M T C. Вогнева команда використовує два основних типи руху під час переміщення – ешелоном та колоною. В основній формації вогневої команди відстань між людьми становить десять метрів, але це не вибито на камені. Ешелон гнучкий і відстань може збільшуватись чи зменшувати залежно від різних умов. Командири можуть збільшити відстань, а можуть і зменшити на основі місцевості та загрози противника. Колона використовується, коли ешелон зруйновано або дуже густа місцевість, нульова видимість. Як тільки умови дозволять знову утворити ешелон, то командир команди вибере найкращий тип руху, що відповідає ситуації.
Команда буде рухатися то в колоні, то в ешелоні, і постійно формація буде змінюватись.